Вбрання для наречених на будь-який смак. Тут тобі і довгі пишні сукні, і плаття грецького стилю. В моді також і вузький прямий силует. Дуже актуальними будуть короткі весільні сукні. Вони зручні і виглядають досить сучасно. Ну і, звісно ж, усе це у світлих тонах. Сукні яскравих кольорів більше не в моді.
Це колекція Наталії Андріївни Анабель.
Ми є апологетами <laughs> класичних, правильних, красивих або авангардних весільних суконь. Але я можу сказати, що тут демонструють сукні дизайнери, які популярні не тільки в Україні, а деякі навіть не стільки в Україні, скільки в Європі.
Як на подіумі, так і на глядацьких місцях самі наречені. Для більшості моделей весілля є частиною образу, актуальною подією чи навіть питанням найближчого майбутнього.
Я планирую замуж выйти в следующем году. Хоть он и високосный. Не верю ни в какие приметы, традиции.
В ближайший год или два.
Судьбу искать не надо. Судьба на то и судьба, что люди встречаются вопреки.
Окрім весільного вбрання, на Winter Wedding Show представили також і наймодніші зачіски, аксесуари та букети для наречених. Загалом тенденції весільної моди на 2011-2012 роки – стриманість, романтика та мінімалізм. Олена Халік та Юрій Підлісевич, П'ятий канал.